Привіт! Хочу швиденько зняти огляд свого замовлення з каталогу номер шістнадцять. Трішки я вибачаюсь, якщо буде десь щось шуміти, дитина не відстає від мене. Тому зараз будемо знімати. Перше, що я покажу, це ось таку косметичку. Зараз я її відкрию. Це такий е, девайс для того, щоб ви зберігали в ній свої е, косметичні засоби. Коштувала вона десь в районі е, чотириста з копійками гривень. Вона вирівняється, я думаю. Е, ось тут є відділення для пензликів та ваших олівчиків. Е, ну, параметри я вам, якщо знайду, зараз скажу. Ну, тут вони не указані, але я думаю, що десь двадцять два сантиметри на п'ятнадцять, на тринадцять, щось таке пам'ятаю. І з двох сторін є замочок. Вибачаюсь, <clears throat> з одної сторони є лише ось така застіпочка, е, собачка, але вона достатньо така вмістка, я думаю. Ну, багато сюди ще влізе. Щось з моїм фокусом сьогодні не те. О. Ось така косметичка. Наступне, що я покажу, це ось така піна для гоління та для вмивання. Чоловіча. Ось такий в неї носик. Ну, аромат такий приємний. Е, аромат ось таких парфумчиків буде. Наступне, що я вам покажу, це зубна паста з травами. Е, до речі, пасти наші оновлюються вже в номері один в каталозі. Вони будуть трішки інші за дизайном. Е, формула, по-моєму, ще краще стане, не знаю. Мені чогось ці дизайни більше подобаються, чим нові. Що воно буде, не знаю. Взяла також новинку каталогу е, ось такі. Можна було там навіть наборчик взяти: піна для ванни, кремчик для рук і мило. Я взяла ось так на подаруночок і одне милко собі спробувати ж цей аромат. Отже, всередині мило виглядає ось так. Такою феєю. Мені дуже смачно пахне, аж захотілося щось з'їсти. Дуже солодкий аромат. Написано, що це горіхи і бобитонка. Ну, горіхи дійсно трішки присутні, більше присутня якась карамель. Така дуже солодка. Дуже класний запах. І два ось такі ще в мене позиції. Це я взяла Joyce Jade за сердечка, за сто сердечок і, здається, там щось сто чи двісті гривень, напевно, сто гривень. Ну, я не пам'ятаю точно. І це мій подарунок-сюрприз за три гривні. Е, якщо ви робили замовлення Цей період за тридцять п'ять балів, то ви можете отримати подарунок сюрприз. Хто отримав туш, хто отримав парфуми, хто отримав масочку, хто лак для нігтів, хто якусь помадку. Мені в цей раз дісталось ось таке милко. Я не засмучена, тому що все рівно мені замовлення треба було робити. А ще приємніше, коли ти щось отримуєш у подаруночок. Тому було ось моє таке замовлення. Е, і починає вже, вже почав свою дію каталог номер сімнадцять. Якщо хто хоче зробити замовлення, якщо хто хоче приєднатися до компанії Оріфлейм, то, будь ласка, пишіть мені повідомлення, точніше коментарі, а там я з вами зв'яжуся, і ми з вами будемо співпрацювати. І всім дякую за перегляд, <laughs> дякуйте моїй асистентці, яка допомагає, і всім дякую, бувайте!